Війна. Вже другий рік Україна протистоїть агресивній та повномасштабній агресії Московії. Страх та невизначеність дій пройшла. Ми вже навчилися адекватно реагувати на тривоги, страждання та смерть, заподіяні війною. Феномен цієї війни – це наші люди. Самовідданість українського народу у боротьбі за свою незалежність. З часом ми зрозуміли, що шлях до перемоги буде довгий та складний. Наш коледж, а саме студенти та працівники, з першого дня війни допомагають нашим військовим і внутрішньо переміщеним особам, займаються волонтерством, активним збором гуманітарної допомоги. Традиційні мирні благодійні заходи для Конотопської громади були переформатовані для потреб З С У та внутрішньо переміщених особ. Підтримуючи ініціативи молоді міста та області, наші студенти допомагали де в складчину, а в більшості випадках своїми силами в закупівлі дороговартісних технічних засобів для збереження життя наших воїнів. Маючи якісний досвід в організації підготовки соціально-психологічної допомоги дітям та дорослим, наші педагоги та здобувачі освіти з спеціальності «Соціальна робота» були активно залучені у проведення загальноміських заходів для населення зі стійкості психічного та ментального здоров'я дітей та дорослих, які опинилися у складних життєвих обставинах, та осіб, постраждалих від війни. Маючи напрацювання з Конотопською міською радою, благодійним фондом «Серця любові», Центру комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю К М Р, Центру підтримки В П О, громадською організацією «Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини», Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги О О Н на базі нашого коледжу з методичним забезпеченням були проведені довготривалі тренінги «Будь собою», «Стоп-булінг», проєкту «Ненасильницька комунікація. Мова життя», патріотичні вишколи для молоді міста, свят для малечі громади, плетіння маскувальних сіток для військових та окопних свічок. Студентський актив коледжу для підтримки військових став ініціатором благодійної акції «Торбинка тепла для захисника». Закуплені необхідні речі, що знадобляться на передовій воїну.
Наша допомога не завжди помітна і не завжди афішується, бо це за замовчуванням є обов'язком кожного у ситуації боротьби з російським агресором. Щохвилини Збройні сили протистоять російським окупантам, захищають суверенітет, територіальну цілісність та недоторканність нашої батьківщини. А основою успіхів на лінії зіткнення та шляху до бажаної перемоги є підтримка народу у протистоянні з агресором. Ми знаємо, що в кожного з нас вклад різний, але важливий. Вічна пам'ять усім, хто загинув за Україну. Слава всім нашим героям! Ми пам'ятаємо, кому ми вдячні за спокій та тишу в нашому домі.